Всім здоров, після депа я став мільйонером, я купив костюм, хату і машину. Хто це може бути?
Добрий день, ви під арештом за пограбування банка в Техасі, тому у вас є 5 хвилин, щоб зібрати всі свої речі, і потім їдемо в тюрму.
Добре. Треба тікати, поки той ем'єнт не бачить. Степан, здоров, нам треба звалювати звідси, бо ем'єнти зрозуміли, що ми пограбували банк, тому пакуй всі свої речі. Це фігово, але гаразд.
Не рухайтесь, ви під арештом.
Блін. Треба втікти звідси. Осіва.
Здорова.
А ти чого тут?
Та задовжав комусь і вбив його по тупості.
Потужно, я і Степан хочемо втікти звідси, приєднатися го.
Ну го.
China suck, Ukraine number one.
Сєву в Тайван забрали, по чорним стріляє. Вітаю з Тайвана.
Я його вночі короч вб'ю.
Ла-ла-ла. Біблію читаю. Ой, мене за гратами посадили. Open the door.
My boy.
Ми зробимо мотузку і втечемо звідси.
Виделкой в глаз чи в жопу раз.
Мабуть, не кіпішуй. Давайте тікати. Ой. Міку Бім, я твій фанат. І Бім зі мною балакати не хоче. Я другу не робив.
В мене є матеріал для двох мотузок.
Качки.
У мене є карта, у мене є карточка.
What? Follow me, guys. Ah, let's go.
Давайте в місто і поїдемо в банк, бо там є мої та Степанові гроші.
Давайте.
Добрий день, де мої гроші?
Всі ваші гроші забрали поліцейські.
Ну добре тоді. Що тепер? Тікати звідси надо.
Давайте в Пенсильванію.
Го. Типу, ми будемо тут жити, поки мусора не відстануть від нас. Так неожиданно і приятно.
Ура!
Hi, officer. АК. Ammo box. О, ні. Що ти робиш? Ми в поліцейському участку прибули до. Дурень. Карту нам хватить і одної. Де ти? На вулиці? Понял. А те саме, я чуть не понимаю, на вулиці у цьому корпусі чи? А!